Тварин беруть до себе в сім'ю тільки люди. Чому вони це роблять? Тому що тварини втішають нас, але це і велика відповідальність. Про них потрібно піклуватися і захищати. Привіт! Мене звати Вікторія Кіт, і я вам розкажу, коли люди почали будувати для тварин будиночки. Всі ми бачили собачі будки. Люди будують будиночки і для інших домашніх тварин, які часто нагадують менші версії житла самих людей. Шпаківні, курятники, кролятники, м'які будиночки для котів. Це все для нас звична справа. Люди завжди намагалися зробити житло для птахів. Наприклад, в Індії добре ставляться до шпаків. Там на деревах ще тисячі років тому розвішували сухі гарбузи та, мабуть, ще й залишали насіння, щоб пташки могли підживитися. А у Європі першими почали вивішувати шпаківні мешканці Нідерландів. Їх робили з обпаленої глини, тому вони були трішки схожі на глечики. Вивішували обов'язково поблизу будинків. Історія приручення собак почалася ще одинадцять тисяч років тому, але я думаю, що будки для них почали робити набагато раніше, ще до того, як люди жили в печерах. Вважається, що предками сучасних собак є вовки, які жили біля людських поселень, шукаючи їжу та захист. Люди, які полювали, приручали собак. Тому для собак тоді робили прості укриття з підручних матеріалів, таких як гілки, листя або шкіра тварин. Вони захищали їх від холоду, вітру і дощу. З часом, коли люди почали будувати собі кращі будинки, і собакам стало жити краще. У стародавньому Єгипті та Римі собаки часто жили у виділених місцях, у маєтках або палацах. У Римській імперії собачі будки використовували для сторожових собак, які охороняли багатих. У стародавньому Єгипті котів шанували і вважали священними тваринами. У них не було будиночків, вони самі обирали, де будуть жити. Папуг у Південній Америці вважали символом вдачі та дружби. В епоху Відродження клітки стали мистецтвом. Їх виготовляли з дорогих металів і по-всякому прикрашали. На жаль, зовсім не думали про потреби пташок, тому такі гарні клітки були зовсім незручними. Тварини хоч і живуть з нами в одному будинку, але теж потребують затишного куточку від сторонніх очей. Давайте не будемо про це забувати. З вами була Вікторія Кіт. Ще побачимось, па-па!